чотирнадцяте лютого продовжує роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко і зараз говоримо про протистояння ворожим ударам та захист українського неба. З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, доброго дня. Пане Юрію, чи ви з нами? Перепрошую, в нас технічні складнощі. Ми почнемо брифінг буквально за декілька хвилин. Пане Юрію, чи ви нас чуєте?
Чую, так.
Чудово. Ой, тепер ми вас і бачимо. Перепрошуємо за технічні складнощі. Вітаю вас ще раз. З нами пан Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.
Буває. Вітаю.
Отже, пане Юрію, вже неодноразово повітряні сили після масштабних ракетних і не тільки ракетних обстрілів ворога зазначали, що збиття ракети шахедів – це не тільки робота П П О, а також і робота систем радіоелектронної боротьби. Тож якою наразі є роль систем РЕБ і чи стало таких засобів в Україні більше останнім часом?
Ну, почнемо з того, що це не є щось нове, воно завжди було, і цілком правильно ви зауважили, що їх стало, стає більше дедалі, тому що ми, е, Україна взагалі наростила виробництво цих систем, вони показали свою ефективність, дедалі краще е, відпрацьовують на тому чи іншому напрямку при захисті тих чи інших об'єктів е, із <clears throat> погашення навігації, по якій слідують і ракети, і дрони. Це важливо, важливо теж цей напрямок розвивати. Ви знаєте ще і про те, як сьогодні РЕБ допомагає безпосередньо на лінії вогню на фронті, так званий окопний РЕБ, який може подавляти власне дрони еф пі ві, які сьогодні часто атакують власне тисячами передні позиції. Тому засоби РЕБ ми <clears throat> маємо вітчизняного виробника, тобто державні підприємства, які розробляють і наростили виробництво, є цивільні підприємства, також є і допомога від наших західних партнерів щодо цих систем, тому потрібно нарощувати і цей спектр. РЕБ теж стала своєрідною частиною протиповітряної оборони і допомагає, власне, відбивати напади противника з повітря.
Ворожа ракета «Циркон», якою нещодавно Російська Федерація атакувала Київ, сьогодні британська розвідка висловила занепокоєння тим, що, тими ризиками, які вона несе. Так само занепокоєна і американська сторона, чи здатна система «Петріот» збивати ці ракети. Отже, порівняно з іншими балістичними ракетами, які застосовує ворог, чи справді вона складніша для збиття, чи є інформація, як, з яких засобів запускає їх Російська Федерація і скільки таких ракет може бути у ворога?
Ну, якби була така інформація, ви б вже, мабуть, її прочитали в засобах масової інформації чи в телеграмах і так далі. Тому говорити щось більше про якийсь один випадок підтверджений, ну, як ми можемо? Ну, як ми взагалі можемо відрізнити тип балістики в повітряних силах, яка летить фактично з однаковими параметрами польоту? Балістика – це, ви розумієте, що таке балістика? Це ракета, яка злітає вверх і падає вниз. Ну, балістична траєкторія так звана. Тому е, зрозуміти, що це балістика чи ні, одразу до мене почали звертатись, коли тільки почала ця інформація з'являтися в засобах масової інформації чи в телеграмах, Чи можу я підтвердити? Можу підтвердити тільки фахівець, який побачив уламки, ідентифікував їх і зроблено по багатьох власне матеріалах, зроблено висновок, що це є саме циркон, про який йде мова. Тим паче це озброєння, яке тільки но там з'явилось у Росії, його вперше застосовують, що той циркон в очі ніхто не бачив. Тому є фахівці, я неодноразово їх останнім часом називаю, це Київський інститут судових експертиз, який може точно сказати, який і займається, власне, вивченням цих рештків засобів повітряного нападу, не тільки циркон, а навіть балістика, коли йде там, скажімо, по Києву тоді прилітає, чи це С чотириста, чи Іскандер-М, може сказати фахівець, який ідентифікує уламки. А балістика є балістика, що циркон, що кінжал, що Іскандер-М летить по балістичній траєкторії, і його можуть збивати засоби, такі як Петріот, які можуть працювати проти балістики. Щоб збити балістику, потрібно, щоб ракета того ж Петріота, так, влучила безпосередньо в ракету, яка рухається швидкістю три тисячі шістсот кілометрів на годину вже при заході на ціль. От внаслідок тертя з повітрям, швидкість того ж самого кінжалу, який може летіти в верхніх шарах атмосфери, розвивати понад десять тисяч метрів, кілометрів на годину, верніше швидкість, то вже при підльоті до землі через атмосферне спротив атмосферного повітря, ну, знижується до такої швидкості, як три тисячі шістсот — три тисячі вісімсот кілометрів на годину.
Підходить до завершення зима. Якщо підбивати підсумки цієї зими, ворог застосовує все ж таки більше ракет чи ворожих дронів для масованих атак по Україні?
Ну, це можна відстежити дуже легко за нашими інформаційними повідомленнями ранковими. Так, це так звані зведення, там є інформація і в Генеральному штабі, так і на нашій сторінці щодо е, типів і засобів повітряного нападу, якими атакує ворог. Мали ми такі кілька масованих атак, починаючи з двадцять дев'ятого грудня і в січні, вже зараз їх стає менше, але все-таки двадцять дев'ятого грудня була одна з найбільших, наймасованіших атак, де було чимало застосовано ракет. Ракет у противника не так багато, як дронів. Дронів вони застосовують багато, фактично щодня, прилітають шахеди у кількості там двадцять-тридцять, а в новорічну ніч аж дев'яносто прилетіло цих шахедів, рекордна кількість. Тому, звісно, що дронів буде більше. Ми про це говорили фактично всю зиму в повітряних силах, що нарощує противник виробництво тих Б П Л А і на своїй території, тому дрон як дешевший засіб, як засіб, який швидше виготовляти, як далекобійна і високоточна зброя, хоч і із значно меншим зарядом, ніж ракета, вони можуть ними загрожувати і всій території України об'єктам, які вони атакують. Тому дронів, безумовно, буде більше, і не лише шахедів, а й різних типів. Росія є ще виробником інших Б П Л А ударного типу, такими як «Ланцет». Вони збирають тисячі еф пі ві дронів, тому потрібно і це враховувати, нарощувати як засоби радіоелектронної боротьби, про які ми з вами говорили, і відповідно засоби ураження. Це мобільні вогневі групи, здатні ефективно протидіяти різним типам Б П Л А.
Яка ситуація зараз з ракетами для засобів П П О, чи їх достатньо?
Ну, таку відповідь однозначно не те, що не можу, не потрібно давати на загал. Це не є відкрита інформація, скільки в нас ракет, до яких систем, і чи є вони, чи в нас, чи, чи, чи маємо дефіцит. Про дефіцит можна казати, він завжди буде. З такими нападами, як Росія вчинила от з двадцять дев'ятого грудня, про що я згадував, і зараз ми витрачаємо великий запас також і зенітних керованих ракет, які основні є у протидії і у збитті ворожих крилатих, саме крилатих ракет, ну інколи і балістичних, коли використовується Петріот. Тому е, усе, що ми використовуємо, витрачаємо, відповідно прораховується, надається потреба в наступних поставках від наших західних партнерів. Наші західні партнери, безумовно, працюють щодня в координації з українськими офіцерами, які знаходяться в рамках Рамштайну. Рамштайн не просто от зараз буде проводитись, він проводиться щодня. Групи людей з різних країн світу працюють в режимі двадцять чотири на сім і шукають необхідні рішення в допомозі України. А вже відкритий формат це для преси відбувається регулярно, як власне от для комунікації з суспільством. Таким чином і прораховується відповідна потреба тих чи інших засобів, і вони поступово надаються Україні у тому чи іншому пакеті допомоги від тої чи іншої країни. Ви часто бачите, що дають там, там гаубиці, там снаряди стільки-то тисяч, і завжди кажуть додаткові е, засоби і ракети до П П О. Ніхто про кількість не говорить.
А яка ситуація з самими комплексами П П О, чи минулого року отримала їх Україна від західних партнерів в обіцяному обсязі?
Е, дещо в обіцяному, дещо навіть трошки швидше, але є і затримки. На жаль, ми не можемо зараз говорити, що де і коли приходить. Ви бачите, як обережно подається інформація із тими додатковими засобами П П О, про які я кажу, так само обережно подається інформація щодо постачання систем. Ви знаєте, що лідером таким з постачання протиповітряної оборони для нас є і Німеччина, зокрема, яка і цього року має поставити чотири системи айріс-Ті, чотири системи та чотири батареї, які, ну, займуть серйозну нішу в нашій протиповітряній обороні. Ну, так само Німеччина давала нам Петріот, навчала наших людей обслуговувати ті системи. Німеччина надає гепарди, Ну і інші країни також, не забувайте про Норвегію, норвезькі насамси теж надають їх нам різні країни, хоча Норвегія виробником цього комплексу, Сполучені Штати є виробником ракет до цього комплексу, А І М сто двадцять Амрам, які використовуються на, на насамсах. Плюс не забувайте про те, що наші західні партнери продовжують нам допомагати із ракетами до ще радянських систем, які в нас є на озброєнні. Це Бук М один, С триста. Це теж дуже необхідна річ, тому що ракет ми не виготовляємо самі до цих систем і можемо лише використовувати ті, які залишились на складах країн-партнерів, які нам допомагають отримувати наші усі союзники в рамках коаліції протиповітряної оборони.
А яка ситуація з навчанням наших пілотів на еф шістнадцять, не тільки пілотів, а й технічних груп, на якому етапі зараз це навчання? І таке питання, чи є серед технічних команд, а можливо і пілотів жінки?
Дуже всіх питання, мабуть, це цікавить жінками. Так, ну, жінки є всюди. Ну, серед пілотів, які навчаються, звичайно, жінок немає. Бачу ролики в Тіктоку багато, там, що як жінка сальто крутить. Ну, я вам хочу сказати, що обережно треба дивитися на ту всю інформацію. Воно, звичайно, когось надихає, ну, але все ж таки, якби були б жінки, ми вже, ну, серед навчання пілотів, це вже був би загальновідомий, мабуть, факт. А поки що немає. Ми сподіваємося, що будуть жінки обов'язково і серед пілотів еф шістнадцять, як це є в Сполучених Штатах, в Ізраїлі. Жінка сьогодні в армії займає дуже серйозне місце, ну, мається на увазі, з гендерній політиці віддається дуже серйозна увага, і в нашому Харківському університеті повітряних сил, профільному вищій повітряних сил, навчається чимало представниць цієї статі, жінок, маю на увазі, які на рівні з чоловіками виконують сьогодні обов'язки. Ну, серед інженерів військових в бригадах теж є жінки, які займаються обслуговуванням літаків. Ми не раз про них, до речі, і не говорили, показували їх на наших ресурсах інформаційних. Тому все буде. Питання в тому, щоб якомога швидше літаки прибули на територію нашої держави. А тут же Харківський університет сьогодні, про який я згадав, буде навчати молодих людей і юнаків та дівчат на різних майданчиках. Зокрема в Україні. Зрозуміло, зараз вони навчаються безпосередньо в різних куточках нашої держави. В Харкові навчання зараз не є можливим через обстріли постійні. Ну і також за кордоном. Я думаю, що за кордоном навчатися якраз для Харківського університету саме то, тому що ми якраз переходимо на західну техніку, на літаки західного зразка, на протиповітряну оборону західного зразка, я маю на увазі зенітні ракетні комплекси. Тому цілком логічно, що захисники неба будуть проходити навчання саме в країнах, де це, ну, де це озброєння є і де є фахівці, які можуть навчати. Тому запрошуємо всіх, хто хоче стати в майбутньому професійним військовим, долучатися до Харківського університету.
Дякую. Можливо, є запитання у журналістів? Прошу.
А, так, у мене запитання, чи з'явились... А, перепрошую, та Артем Москаленко, Укрінформ. Чи з'явились у росіян нові моделі безпілотників, які вони застосовують, атакуючи територію України?
Ну, бачите, нові, про нові моделі, можна, це дуже широке таке запитання, обширне, так, тут треба конкретизувати, які саме. Ми бачили фото, які з'являються дедалі частіше, там якісь там з реактивними е, е, двигунами, є моделі, які просто взагалі незрозумілого походження зліплені десь там в гаражі і так далі. Ми бачимо модернізацію, е, деяку модернізацію проводять з шахедами, деяк, ну і серйозну модернізацію теж проводять з ланцетами, які вже збільшують їхню дальність. І е, Росія хвалиться про штучний інтелект, зокрема, Шойгу був е, на такому медійному заході, входив в цехи, там дивився, сам розповідав про штучний інтелект, мабуть, навіть не розуміючи особливо, як воно там працює, ну, але картинку вони створювали дуже серйозну для власного споживача, для України, для нашого споживача і для західного світу. Мовляв, Росію не перемогти, подивіться, наскільки тут усього. Тому інформацію треба цю сприймати теж так двояко. Так, вони продовжують виготовляти, продовжують, будуть нарощувати. Війна – це якраз є той час, коли йде розвиток серйозних технологій, розвиток військової індустрії, розробки новітніх систем озброєння. Захід теж, ви бачите, робить дуже величезні кроки, зокрема, і озброєння лазерне вже набуває серйозних обертів, а також і штуч, той самий штучний е, інтелект. Тому вони будуть проводити, потрібно Заходу просто зменшувати їхні можливості щодо отримання технологій е, шляхом контролю санкційних всіх обмежень, ну і так далі. Ну, а нам потрібно, зокрема, теж дивитися, що Україна може зробити, які Україна може зробити кроки щодо технологічних якихось стрибків, щоб за допомогою західних технологій, які можуть нам бути доступними, на відміну від Росії в прямому сенсі, створювати протидію Росії і відповідати їй таким же чином. А це вже робиться, ви бачите, безпілотники ударного типу частенько щось підпалюють в Росії, тому там підгорає стабільно, і це дуже добре, що ми маємо таку сьогодні можливість.
Дякую, пане Юрію. Я нагадаю, що ми говорили з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. А медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.